Росіяни називають квартири українців на окупованих територіях безхазяйними та просто їх забирають. Чи є бодай якісь можливості зберегти своє житло? Віджимають не лише житло, до речі, а й шахти. Кому вони дісталися та чи є можливість повернути роботу вугільної промисловості після деокупації? Про ці та інші питання говоримо з правозахисником Павлом Лисянським. Вітаю, пане Павле. Окупаційні адміністрації прийняли так звані закони, які, по суті, якщо простими словами, є чітким покроковим механізмом, за яким вони можуть відбирати житло у людей, що виїхали з регіону, і переводити його в муніципальну власність. Як відбувається цей процес, в яких масштабах та чи відрізняється схема вилучення майна, до прикладу, в так званій ЛНР та ДНР?
Вони відрізняються тільки одним пунктом, що на тимчасово окупованій території Донецької області житло можуть конфіскувати, якщо твоя квартира загрожує національній безпеці республіці. Оце єдине, ніде такого більше немає, є тільки на тимчасово окупованій території Донецької області.
А от що значить загрожує безпеці квартира, до того ж національній? Ну, зрозуміло, там людина може загрожувати безпеці, але до чого тут житло?
Тобто це просто легальний спосіб відібрати квартиру. Ну, легальний з точки зору окупаційних адміністрацій. Слід зазначити, що квартири почали таким чином забирати ще у 2021 році. І вперше ці фонди безхазяйного імущества були створені саме тоді. А в 2023-му, це просто вже четвертому, це вони вже просто їх реалізували. За цей весь час майно також конфісковували, я можу сказати за своїх колег Східну правозахисну групу в Лисичанську у 2022-му окупували Лисичанськ, вони забрали офіс, його конфіскували ще в 2022 році і передали на баланс окупаційної адміністрації. Тобто і до цього ці процеси були. А в 2024-му просто почали виконувати наказ по конфіскації майна, тому що знали, що з 2023 року, з жовтня, не будуть масово пускати людей на тимчасово окуповану територію України, буде депорт. І, відповідно, буде купа пустуючого житлових приміщень. Тому просто вони все це зробили як єдиний алгоритм і почали його виконувати для того, щоб забрати у людей квартири. Ну і щоб мати такий заохочувальний захід, щоб туди приїжджали інші спеціалісти, давати їм квартири. Зараз, якщо ви відкриваєте якісь повідомлення, обяви там на роботу, запрошення, да, то там прямо написано, що ми забезпечуємо вас житлом.
Відповідно, звідки це житло. А це житло вкрадене у українців на тимчасово окупованих територіях.
А от як вони визначають, що майно безхазяйне?
Окупаційна адміністрація, наприклад, знає, що якась квартира пустує. А голова окупаційної адміністрації там своєму другу каже: йди туди, там, візьми з собою свідка, йди в Росреєстр, зареєструй на себе квартиру. Він йде і в Росреєстрі реєструє на себе квартиру, і все. І ця квартира по російському законодавству більше хазяївам, українцям не належить, розумієте? То там ще є тисячі і один спосіб, як цю квартиру віджати, як вони зараз віджимають їх. І тому питання не в системі цього безхазяйного майна. Ну, це потрібно зовсім не використовувати цей термін, тому що це ж окупанти придумали. Це просто житло, яке вкрадене у українців, і все. Більшість все ж таки це Запорізька, Донецька, Луганська окуповані території. Ну, ми можемо десь говорити, ну, плюс-мінус 300, там, 400 тисяч вилучених квартир за весь час.
Жах. Пане Павле, чи є у українців, які не бажали жити при прокремлівській владі і виїхали, бодай якийсь шанс відстояти право на власне майно? До прикладу, якщо у мене квартира на окупованій території, так само, як і у багатьох, я думаю, наших глядачів, то які в нас є варіанти залишити це житло за собою? Можливо, тільки продати за безцінь у кращому випадку, чи все ж таки є інші варіанти?
Я думаю, що якщо хочуть забрати, то заберуть. Якщо воно пустує і там ніхто не живе, то про нього вже повідомили окупаційній адміністрації.
Пане Павле, а які зараз ціни на квартири на окупованих територіях? Можливо, зросли, якщо вони так жорстко взялися забирати житло?
Питання не в цінах, питання в тому, що вони на сьогоднішній день, у них є один чіткий алгоритм. Вони для себе вирішили, що їм потрібно тільки 20% від того населення, яке мешкало при Україні на цих територіях. Інші їм не потрібні. А для всіх інших вони просто готують плацдарм, щоб заселяти ці території громадянами Російської Федерації. А для цього їм потрібно дати квартири. Вони ж десь повинні жити. І, відповідно, вони таким чином просто забирають майно для того, щоб там розселяти інших громадян Російської Федерації.
Тобто вони не зацікавлені, умовно, щоб люди, які там або у 2014 році, або під час повномасштабного вторгнення виїхали, щоб ці люди тепер поверталися. Навіть якщо вони готові, наприклад, отримати російські паспорти. Ці люди їм все одно не потрібні?
Вони для себе вирішили, що вони не зможуть Більшість населення зробити проросійською, відповідно, вони ризикують залишити на окупованих територіях потенційно проукраїнськи налаштоване населення, навіть якщо воно мовчить. Вони для себе це прорахували ризиком і прийняли для себе рішення про те, що їм необхідно 70%, ну тобто 20% залишити, 70% депортувати, зробити так, щоб вони не приїжджали. Тобто проукраїнське населення їм не потрібне там, навіть з паспортами Російської Федерації. Тому ми бачимо зараз на окупованій території міграційна служба і судебні пристави почали депортації. Да, вони депортують і громадян України. Ми бачимо фільтраційний пункт в аеропорту Шереметьєво так само. Тому вони прийняли таке рішення. Їм місцеве населення їм не потрібно.
Пане Павле, і от все ж таки не залишає мене у спокої питання віджатого майна. Невже жодних способів його зберегти немає? Ну, до прикладу, попросити там пожити своїх родичів чи друзів, які залишились на окупованих територіях? Ні?
Ну, проходять наряд і кажуть, ви хто? Ви на якій підставі знаходитесь в цій квартирі? Перевірили документи. Документи написано, що вони тут не живуть, і все. Ну, і ще би друзів посадили і сказали, що друзі намагалися рейдерським захватом захопити квартиру. Ну, це окупована територія, там не працюють жодні з законів. Ну, як вони, що можна тут в даному випадку людям порадити? Єдине, це донатити на ЗСУ, щоб ЗСУ прийшло би швидше і звільнило цю територію. Все, на жаль.
Тут насправді повністю з вами згодна і зрозуміло, що окупаційна влада так міцно закрутила гайки на правах українців на окупованих територіях, що дійсно, мабуть, нічого іншого не залишається, окрім як покинути все і їхати подалі, поки там знаходяться росіяни. Що там взагалі відбувається з медичними послугами?
Вони постійно зменшують кількість послуг, які можна отримати без російського паспорту. Навіть якщо в тебе родич з'їхав з глузду, його потрібно помістити в психоневрологічний інтернат, без російського паспорта його не заберуть. Тобто людина, яка є недієспособна, ну тобто з'їхала з глузду, її спочатку приведуть, оформлять на неї паспорт, вона підпише всі документи, що це вона добровільно це все взяла, сходить в суд, суд визнає, що так, людина отримала паспорт, і тільки потім її покладуть в психоневрологічний інтернат. На жаль, така система там зараз. Тому В них, скажімо так, і пропускна можливість людей, ну, по наданню людям медичної допомоги не така велика. У них там не вистачає спеціалістів, туди не хочуть їхати і таке інше. А там є система обов'язкового медичного страхування, поліс обов'язкового медичного страхування. Ну, тобто, фактично це медицинська страховка, яка покриває твої витрати на лікарів. Цей поліс не можна отримувати без російського паспорту.
А як працюють комунальні служби? Хто надає взагалі послуги, кому платять мешканці? Яка вартість обслуговування? І якість, до речі?
Комунальні послуги, ну що, вода раз на 2 тижні, зі світлом теж перебої є в окремих населених пунктах. А стихійні свалки мусору є, і вони, ну, ростуть. Мусор Російська Федерація брати себе з окупованих територій не хоче. Намагаються зробити так, щоб вони самі вирішували ці питання. Ось, тому, відповідно, з наданням комунальних послуг там проблеми. Вони є по факту, по суті. Але, знову ж таки, не вистачає людей, не вистачає там прибиральників, да, ті, які вулиці вбирають, не вистачає чоловіків, які можуть управляти автомобілем. Тобто не вистачає водіїв мусоровозів. Ну, і загалом з людьми на окупованих територіях проблема. Кількість людей зменшується, постійно зменшується. І це ж це стимулюють і самі окупанти, вони ж зараз фільтрацію в аеропорту Шереметьєво не припиняють. Людям забороняють, забороняють і забороняють в'їзд. Тому кількість людей на окупованих територіях зменшується.
Ви сказали, що вода 2 рази на тиждень. Це в яких населених пунктах? Чи по всіх окупованих територіях?
У більшості населених пунктів, у деяких зовсім немає води. Ну, тому що, ну, водоводів немає. Водоводи вони почали ремонтувати, кинули новий водовод Дон Донбас, але він дав воду тільки там, ну, трошки. Тому ситуація з водою там критична. Тобто 2 рази на тиждень це кращий випадок. Донецьк, Макіївка, Торез.
Навіть Донецьк. І це місто, де окупаційна влада постійно розповідає про покращення. Освободили так освободили, що називається.
Ви розумієте, що тут же ж подача води, це не, вона не стосується яке місце, велике, ну, там, місто велике чи невелике, це ж не від того залежить.
Ну, і джерело води було в Україні завжди. Ну, тобто річка Сіверський Донець і таке інше. Воно розрушено все, його нема. Тобто насосних станцій немає, все. Там. Вони кинули новий водовод. Воду погнали з річки Дон в Ростовській області. Відповідно. І зробили це дуже неякісно, і відповідно тій води, яку вони гонять з річки Дон Ростовської області, її вистачає тільки на 2 дня в тиждень. Все.
Ситуація складається така, що віджимають у нас не лише квартири, а активно зараз взялися за вугільні шахти, які ще вціліли на окупованих територіях. Є інформація, що начебто Росія продала колишньому міністру податків та зборів Олександру Клименку частину шахт. Пане Павле, що ви особисто про це знаєте?
Ви знаєте, ну там спочатку там хоч були чутки, що це Курченко йому передають. Потім з'явилося, що це компанія Олександра Януковича і ще когось. Потім почали прив'язувати цього міністра Клименка. Мова йде, там один з самих головних об'єктів, які їм передаються, якщо я не помиляюся, це шахта «Комсомолець Донбаса». І вона дійсно прибуткова, вона велика. Ось, але коли я аналізував цю компанію «Імпекс Дон», то я побачив, що засновник цієї компанії, він ще є в засновниках компанії по продажі заморожених продуктів на тимчасово окупованій території. Ну, тобто пельмені, вареники продають. І, ну, ви знаєте, я вам чесно скажу, що оця компанія по цим замороженим продуктам, вона там активно розвивається. І цю компанію пов'язували напряму з людьми з окупаційної адміністрації, тобто з Пушиліним. І потім ця людина, яка цією толкою займається, вони почали займатися ще й шахтами. Тому я не знаю, дійсно мають відношення колишні колаборанти українські до цих шахт чи ні, але я от бачу стійкий зв'язок цього інвестора, який прийшов, да, в лапках, і людей з окупаційних адміністрацій Донецької області діючих.
Але якщо поглянути на шахти Луганської області, то там компанія «Донські углі», вона пов'язана з паном Медведчуком. І цій компанії теж передають контроль над шахтами, причому шахтами в тому числі Краснодон вугілля, а це коксуюче вугілля. Але в цих компаніях, які будуть займатися контролем цих шахт, зараз змінюються соучредителі, да, і вони фактично, я так розумію, просто будуть... Медведчук там є, але, скажімо так, люди його є, да, неправильно сказав, люди Медведчука там представлені в цих компаніях, а інші будуть, там 50% в цих компаніях будуть належать комусь іншому, я так розумію, або партнерам, або кураторам, відповідно. Тому ми бачимо, що з одного боку там є голови окупаційних адміністрацій, люди, да, там в Донецькій області, з іншого боку є люди, які були пов'язані з Медведчуком, і їм віддають ці активи. Але ж не тільки шахти, да, віддають все майно, і навіть вже є в них порядок реалізації відібраного майна. Тому питання в тому, що буде ще багато інформації щодо перерозподілу сфер впливу на окупованих територіях.
То значить, виходить, що ситуація з шахтами і взагалі з вугільною промисловістю не така вже й погана, якщо ними так цікавляться росіяни, що там ще можна щось відновити і мати з цього прибуток?
Ні. У 2014 році на окупованих територіях Україна втратила контроль над певними територіями Луганської і Донецької областей. На цих територіях, над якими Україна втратила контроль, було десь приблизно 100 шахт. 100. Всі вони працювали. На кожній шахті работало, десь працювало десь приблизно 1200, там, 2000 людей. І на сьогоднішній день з цих 100 шахт залишилось 15. І коли ми зараз з вами говоримо про те, що там віддають в Луганській області, в Донецькій області, ми кажемо з вами про 3-4 шахти. Ну, там в Луганській області віддають 4 шахти і 2, 6, і в Донецькій області 3 шахти. А було їх 100.
А інша кількість шахт, вона вже зруйнована і вона вже не підлягає поверненню. Розумієте? Тому, коли ми кажемо про розподіл сфер впливу на окупованих територіях, ми кажемо про одиничні випадки, про 10% від того, що працювало на території України за часів України.
Чи можливо буде відновити існуючі шахти після деокупації, або ж доведеться починати все з нуля? Але ж ми розуміємо, що це будуть шалені кошти.
Потрібно розуміти, що шахти на тимчасово окупованих територіях, про які ми говоримо, ті 100 шахт, вони були дотаційні. Вони були дотаційні. З бюджету України платили зарплатню шахтарям завжди, на більшості шахт. Тому що намагалися зберегти роботу людям там. І все. Зараз ці шахти вирізані на метал. Для того, щоб ви як от відновлювати їх, ці шахти, потрібно буде створювати все з нуля. Тому що, ну, як мінімум, потрібно повернути той метал, який з них вивезли, з цих шахт. А зараз розподіляють шахти серед там людей, ну, ті, які ми обговорили, Донецька, Луганська область, розподіляють шахти, які були ще за часів України прибутковими. Наприклад, шахти Краснодон вугілля, вони про Україні належали компанії Метінвест Ахметову. Краснодон вугілля, це коксуюче вугілля. Шахта Комсомолець Донбаса належала ДТЕКу за часів України до 2014 року. Ці шахти завжди були прибуткові. Шахти, які залишилися, наприклад, в Ровеньках і в Антрациті, це шахта Комсомольська, шахта Фрунзе. Вони теж були прибуткові. Це було 10% від загального складу прибутковості. Ось окупанти їх і залишили, а ті, які не потрібні їм, які потрібно вкладати кошти, вони просто їх позакривали, порізали на метал і все. І відновлювати їх, ну, точно ніхто не буде. Тому що просто немає стільки грошей і мета, навіщо відновлювати.
І якщо Донбас вже не буде осередком вугільної промисловості, яким цей регіон буде після деокупації? Що там буде?
У мене дуже песимістичне налаштовання з точки зору процесів деокупації. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що шахти ліквідували, а це була система, ну, 100 шахт. А це була система ще ж відкачки шахтних вод. А вона порушена, тому що шахти закрили, і оці води шахтні, вони почали підніматися на поверхню. А вони самі по собі чисті, ці води, але коли вони піднімаються вверх, вони ж омивають вугілля, тобто увесь ґрунт, і вже піднімають на поверхню Усю цю гидоту, да, яку вони назбирали з нижніх горизонтів вугільних пластів. І це все пішло в ґрунт, в ґрунтові води. Що це таке? Ви помідори вирощуєте десь там біля шахти стає. Оці всі гадості, вона туди пішла. Вода десь виходить там в річку, шахтні води. Ви ті там набираєте, там, я не знаю, там помідори помили або ще щось. Тобто це вода отруєна. І я розмовляв з лікарями там на окупованих територіях, вони кажуть, да, вже почалось збільшення кількості випадків онкології в десятки разів. І вони кажуть, якщо цю воду попити, то 5-7 років, 5-7 років, і в тебе 100% буде онкологія. 100%.
Це справді дуже сумно, тому що ми ж розуміємо, що всі шкідливі речовини потрапляють у ґрунтові води, а у людей, переважно у приватному секторі, колодязі, і альтернативи з водою просто немає.
Да, тобто вони беруть цю воду. Ну, крім того, дивіться, шахта імені Карла Маркса, це підприємство Орджонікідзе-вугілля, це біля Єнакієво. За радянських часів там проводили ядерні випробування. Був ядерний взрив в шахті. Називалася ця операція «Кліваж». Ядерні відходи поклали таку капсулу, металеву капсулу, і ця капсула зберігалася на нижніх горизонтах. На сьогоднішній день ця шахта закрита, ліквідована, а оці всі ядерні відходи, капсула теж розрушена, тому що все позатаплювало, все, тобто і ці всі ядерні відходи, вони вже пішли в воду. І ця ситуація не нова, це вже 3-4 роки так. І в цьому трикутнику там є Юнакомунаров, там є Єнакієво, Вуглегірськ, у всьому, а це міста. Теж почали збільшення кількості онкології. Розумієте? Тобто там вода отруєна шахтними водами. Ну, тобто там, там страшні речі, там потрібно розбиратися, але окупанти намагаються замовчати цю ситуацію, замовчати.
Пане Павле, ще ось таке болюче питання про дітей, які отримали на окупованих територіях свідоцтво про народження так званої ЛДНР. Студенти, які отримали дипломи з аналогічними чотирма буквами, які по факту нічого не означають. Втім, молоді люди фактично стають рабами цього типу документу. Де можуть використовуватися, до прикладу, дипломи, отримані на окупованих територіях?
Вони інтегрували цю систему вузів, яка була, в систему Міністерства освіти Російської Федерації, Міністерства просвіщення Російської Федерації.
Тобто такої ситуації вже як до 2022 року немає. Інше питання, що вони, скажімо так, беруть дітей з окупованих територій тільки, ну, наприклад, у військові вузи або правоохоронні, ну, де силовиків окупанта виховують. Це да, це одне питання. А масових вступів, скажімо, дітей з окупованих територій в МГУ, ну, звичайно ж, немає, да, ну, там, і в інші топові вузи. Тобто їх намагаються розподілити по вузам окупованих територій. Там підготовка там цих конвоїрів для ФСІН РФ, МВД, слідчий комітет, ще щось, ну, розумієте, да? І тому, але в цьому році Росія зменшила кількість бюджетних місць для вузів тимчасово окупованих територій. І це десь вони зменшили на 13 тисяч. Що, до речі, підтверджує, що кількість населення в них з кожним роком все менше і менше на окупованих територіях. Тому такої проблеми великої там немає.
Не хочеться зовсім говорити про те, що наша українська талановита молодь перебуває у безвиході на окупованих територіях. Чи існує можливість, перебуваючи там, здобути український диплом про освіту?
І у мене є, наприклад, онлайн-група першокурсників, які навчаються за системою онлайн з окупованих територій. І вони вступили. І є там ціла система. Там же ж оці освітні центри Донбас і Крим, вони ж працюють.
Пане Павле, дякую вам за цю непросту, але відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з Павлом Лисянським, правозахисником, про життя та труднощі, щоденну боротьбу за свої права, а інколи просто за виживання на окупованих територіях. Якщо вам сподобалося це інтерв'ю, ставте вподобайку. Також обов'язково пишіть коментарі. Ваша думка для нас важлива. До зустрічі.